Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі на одночасний рух тіл у різних напрямках. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Повторимо, як розв'язувати вираз, ділити багатоцифрове число на трицифрове. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Авто, відстань між триста кілометрів автобус подолав за п'ять годин. З якою швидкістю рухався автобус? Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Розпочинаємо роботу з підручником, відкрити сторінку п'ятдесят шість, завдання один. Із двох міст одночасно виїхали назустріч один одному два велосипедисти. Перший велосипедист рухався зі швидкістю десять кілометрів за годину, а другий одинадцять кілометрів за годину. Визнач відстань між містами, якщо велосипедисти зустрілися через дві години. Маємо коротку мову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося відстань, яку подолав перший велосипедист. Для цього ми десять помножимо на два, дорівнює двадцять кілометрів. У другій дії ми можемо з вами дізнатися відстань, яку подолав другий велосипедист. Для цього ми одинадцять помножимо на два, дорівнює двадцять два кілометри. У третій дії, дії додавання, ми з вами дізнаємось відстань між містами. Для цього ми двадцять додамо двадцять два дорівнює сорок два кілометри. Відстань між містами дорівнює сорок два кілометри. Іван склав обернену задачу на знаходження швидкості руху другого велосипедиста. Поясни короткий запис цієї задачі. Проведи пошук розв'язування задачі за схемою аналізу. Із двох міст, відстань між якими сорок два кілометри, одночасно виїхали назустріч один одному два велосипедисти. Перший велосипедист рухався зі швидкістю десять кілометрів за годину. Визнач швидкість другого велосипедиста, якщо вони зустрілися за дві години. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, яку відстань подолав перший велосипедист. Для цього ми десять помножимо на два дорівнює двадцять кілометрів. У другій дії ми з вами можемо дізнатися відстань, яку подолав велосипедист другий, але для цього нам треба від загальної відстані відняти відстань, яку подолав перший велосипедист. сорок два відняти двадцять дорівнює двадцять два кілометри. Тепер у третій дії ми можемо з вами дізнатися швидкість руху другого велосипедиста. Для цього ми сорок два, двадцять два розділимо на два дорівнює одинадцять кілометрів за годину. Відповідь: швидкість другого велосипедиста одинадцять кілометрів за годину.
Скажіть, будь ласка, як зміна шуканого вплинула на розв'язання задачі, на план розв'язування задачі? Юлія змінила умову оберненої задачі, одержаної Іваном, і у її задачі велосипедисти вирушили одночасно з одного місця в протилежних напрямках. Як зміна руху вплине на розв'язання? Із двох міст, відстань між якими сорок два кілометри, одночасно виїхали в протилежних напрямках два велосипедисти. Перший велосипедист рухався зі швидкістю десять кілометрів за годину. Визнач швидкість другого велосипедиста, якщо вони їхали дві години. І так, в першій дії ми з вами будемо дізнаватися відстань, яку подолає в нас перший велосипедист. Для цього ми десять помножимо на два дорівнює двадцять кілометрів. У другій дії ми можемо з вами дізнатися відстань, яку подолає другий велосипедист. Для цього ми від загальної відстані сорок два кілометри віднімемо ту відстань, яку подолав перший велосипедист. сорок два відняти двадцять дорівнює двадцять два кілометри. У третій дії ми тепер можемо з вами дізнатися швидкість руху другого велосипедиста. Для цього ми двадцять два розділимо на два дорівнює одинадцять кілометрів за годину. Скажіть, будь ласка, як зміна напрямку руху вплинула на розв'язання задачі? Завдання номер два. Перевір вирази, складені до тексту, узагальний план розв'язування задач на знаходження швидкості руху. Два автобуси виїхали одночасно. Швидкість руху першого автобуса становить А кілометрів за годину. Знайди швидкість руху другого автобуса, якщо автобуси почали рухатися з одного місця в протилежних напрямах, а відстань між ними за п'ять годин після початку руху становила С кілометрів. Відстань між автобусами на момент початку руху становила С кілометрів, і вони зустрілися за п'ять годин. Роздивимось з вами ем, першу схему ем, розв'язання. Так, спочатку ми дізнаємось відстань, яку в нас подолав перший автобус. Для цього ми А помножимо на п'ять. Далі у другій дії ми дізнаємося з вами відстань, яку подолав другий автобус. Для цього ми S віднімемо А помножити на п'ять. А, і в третій дії ми з вами дізнаємося вже швидкість другого автобусу. Для цього ми в дужках S відняти А помножити на п'ять за дужками розділимо на п'ять. Роздивимось з вами <clears throat> другу схему розв'язання номер два. Тепер вже в нас автобуси рухаються назустріч один одному. Швидкість першого автобуса А кілометрів за годину, другого невідомо, зустрінуться вони через п'ять годин. І відстань загальна в нас дорівнює S кілометрів.
Давайте в першій дії з вами дізнаємося відстань, яку подолає перший автобус, це буде А помножити на п'ять. У другій дії ми можемо дізнатися відстань, яку подолає в нас другий автобус від загальної відстані, віднімемо відстань, яку подолав перший автобус, S відняти А помножити на п'ять. І у третій дії ми дізнаємось з вами швидкість другого автобуса. В дужках S відняти А помножити на п'ять за дужками розділити на п'ять. Давайте з вами узагальнимо план розв'язування задач на знаходження швидкості руху. В першій дії ми визначаємо шлях, який подолало одне з тіл арифметичною дією множення. У другій дії ми визначаємо шлях, який подолало інше тіло арифметичною дією віднімання. І у третій дії визначаємо швидкість руху іншого тіла. Розглянемо задачку номер три. У місті Києві від двох зупинок, відстань між якими п'ятнадцять тисяч метрів, одночасно вирушили назустріч один одному два швидкісні трамваї і зрівнялися за десять хвилин. Швидкість руху одного з трамваїв вісімсот метрів за хвилину. Знайди швидкість руху іншого трамвая. Цю задачку ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Ми переходимо до завдання номер чотири. Знайди значення виразів, виконай перевірку. дві тисячі чотириста двадцять сім помножити на чотириста дванадцять. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. чотири пишемо, два запам'ятовуємо, один, один запам'ятовуємо. два помножити на два – чотири, і ще один, який запам'ятали, п'ять. чотири помножити на два – вісім, два помножити на два – чотири. Перший неповний добуток у нас чотири тисячі вісімсот п'ятдесят чотири. один помножити на дві тисячі чотириста двадцять сім. Це буде дві тисячі чотириста двадцять сім. Записуємо другий неповний добуток. чотири помножити на сім. двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на чотири – вісім, і ще два, які запам'ятали. десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на чотири – шістнадцять, і ще один – сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо, два помножити на чотири – вісім, і ще один – дев'ять. Третій неповний добуток дев'ять тисяч сімсот вісім. Складаємо неповні добутки. чотири складає у відповідь, п'ять додати сім – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, вісім додати два – десять, і ще вісім – вісімнадцять, і один, який запам'ятали, дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати чотири – вісім, і ще один буде дев'ять, два додати сім – дев'ять, дев'ять складає відповідь. Наша відповідь дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири. Виконайте, будь ласка, перевірку самостійно. Продовжуємо. двісті п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят два розділити на двісті шістдесят вісім. Перший неповний добуток, перше неповне ділене в нас дві тисячі сто п'ятдесят чотири. Ділимо на двісті шістдесят вісім, добираємо з вами по вісім. Перевіряємо. вісім помножити на двісті шістдесят вісім, Це в нас буде дві тисячі сто сорок чотири. Віднімаємо тепер дві тисячі сто п'ятдесят чотири відняти дві тисячі сто сорок чотири. Остача десять. Зводимо сім. сто сім розділити на двісті шістдесят вісім ми не можемо. Записуємо в частці нуль, спускаємо два. тисячу сімдесят два розділити на двісті шістдесят вісім, добираємо по чотири. Перевіряємо. чотири помножити на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. шість помножити на чотири – двадцять чотири, і ще три – двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на чотири – вісім, і ще два – десять. тисячу сімдесят два відняти тисячу сімдесят два – нуль. Наша відповідь вісімсот чотири. Виконайте, будь ласка, перевірку самостійно. Продовжуємо. п'ятсот вісім помножити на триста сорок п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, нуль помножити на п'ять – нуль, ще чотири – чотири, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. Перший неповний добуток дві тисячі п'ятсот сорок. чотири помножити на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, чотири помножити на нуль – нуль, і ще три – три. чотири помножити на три, чотири помножити на п'ять – двадцять. Другий неповний добуток дві тисячі тридцять два. три помножити на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, три помножити на нуль – нуль, і ще два – два, три помножити на п'ять – п'ятнадцять, третій неповний добуток тисяча п'ятсот двадцять чотири. Складаємо неповні добутки. нуль спаде у відповідь, чотири додати два – шість, п'ять додати три – вісім, і ще два – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два додати два – чотири, і ще один – п'ять, два додати п'ять – сім, один спаде у відповідь. Відповідь сто сімдесят п'ять тисяч двісті шістдесят. Виконайте перевірку, будь ласка, самостійно. Продовжуємо. двісті двадцять шість тисяч чотириста п'ятдесят два розділити на чотириста п'ятдесят два. Перше неповне ділене в нас дві тисячі двісті шістдесят чотири. Добираємо з вами, ділимо на чотириста п'ятдесят два, добираємо з вами по п'ять. Перевіряємо. п'ять помножити на два – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і ще один – двадцять шість, шість пишемо, два запам'ятовуємо, чотири помножити на п'ять – двадцять, і ще два – двадцять два, дві тисячі двісті шістдесят. дві тисячі двісті шістдесят ми, дві тисячі двісті шістдесят чотири віднімаємо дві тисячі двісті шістдесят, остача чотири. Спускаємо п'ять. сорок п'ять на чотириста п'ятдесят два не ділиться. Записуємо в частці нуль, спускаємо два. чотириста п'ятдесят два розділити на чотириста п'ятдесят два. Беремо по одному. Перевіряємо. один помножити на чотириста п'ятдесят два буде чотириста п'ятдесят два. Виконаємо перевірку. чотириста п'ятдесят два помножити на п'ятсот один. Поставте на паузу, розв'яжіть самостійно.
тисяча п'ятсот шістдесят сім помножити на двісті п'ятдесят, на двісті сорок три. три помножити на сім дорівнює двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на три – вісімнадцять, і ще два – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, і ще два – сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на три – три, і ще один – чотири. Перший неповний добуток в нас чотири тисячі сімсот один. чотири помножити на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на чотири – двадцять чотири, і ще два – двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять помножити на чотири – двадцять, і ще два – двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на чотири – чотири, і ще два – шість. Другий неповний добуток шість тисяч двісті шістдесят вісім. два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два помножити на шість – дванадцять, і ще один – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять помножити на два – десять, і ще один – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на два – два, і ще один – три. Третій неповний добуток три тисячі сто тридцять чотири. Складаємо неповні добутки. один спадає у відповідь, нуль додати вісім – вісім, сім додати шість – тринадцять, і ще чотири – сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати два – шість і ще три у нас дев'ять, і один, який запам'ятали, десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість додати один – сім і ще один – вісім, три спускаємо у відповідь. Відповідь триста вісімдесят тисяч сімсот вісімдесят один. Виконайте, будь ласка, перевірку самостійно. Поставте для цього на паузу. Продовжуємо. двісті двадцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят два розділити на шістсот тридцять чотири. Перше неповне ділене в нас дві тисячі двісті шістдесят дев'ять. Ділимо на шістсот тридцять чотири, добираємо по три. Перевіряємо. три помножити на шістсот тридцять чотири, три помножити на чотири – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на три – дев'ять і ще один – десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на три – вісімнадцять і ще один – дев'ятнадцять. Віднімаємо дві тисячі двісті шістдесят дев'ять, відняти одна тисяча дев'ятсот два. дев'ять відняти два – сім, шість відняти нуль – шість, два відняти дев'ять не можемо, займаємо десяток, дванадцять відняти дев'ять – три, триста шістдесят сім. Спускаємо сім, другий неповний у нас ділене три тисячі шістсот сімдесят сім. Добираємо з вами по п'ять. шістсот тридцять чотири помножити на п'ять. чотири помножити на п'ять – нуль, двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, три помножити на п'ять – п'ятнадцять, і ще два – сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, шість помножити на п'ять – тридцять, і ще один – тридцять один. три тисячі шістсот сімдесят сім, тепер віднімаємо три тисячі сто сімдесят.
сім відняти нуль – сім, сім відняти сім – нуль, шість відняти один – п'ять, три відняти три – нуль. Остача в нас п'ятсот сім, спускаємо два. п'ять тисяч сімдесят два ділимо на шістсот тридцять чотири. Добираємо по вісім, перевіряємо. вісім помножити на чотири – тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. три помножити на вісім – двадцять чотири, і ще три – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на вісім – сорок вісім, і ще два – п'ятдесят. Виходить у нас п'ять тисяч сімдесят два. Виконаємо перевірку. шістсот тридцять чотири помножимо на триста п'ятдесят вісім. Поставте на паузу, розв'яжіть самостійно. Наступні три вирази ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде сторінка тридцять чотири, розв'язати задачу номер три та завдання номер чотири розв'язати третій стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!